Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні в нас 18 квітня 2024 року. Вирішив засняти коротеньке відео по поводу, що ми сіяли в цьому році і будемо сіяти на господарстві, чи не будемо сіяти. У нас тут сніжок ось появився, вже яблуні цвітуть, але сьогодні досить зимно. Тобто в цьому році ми вирішили, ну, хотіли аспарагуса засіяти, посадити корнями гектар і цукрову кукурудзу гектар хотіли морелента посіяти. Плюс арахіса, там всі ці помідори, капуста. Ну, цей рік такий вийшов, що сіяти нічого не будемо. Люди сіють, хай. Зараз головне оце сконцентруватися нам на аспарагусу. Починається вже врожай. Кожен день вже збираємо. Там полуниця, маліни, що сталося. Ну, тобто лохіна, оця жимолость. Все таке. Ну і бджоли. Гусей теж не буде. Сіять теж нічого не будемо садити цей рік. Поки така ситуація в світі, в Україні, то хай другі сіють. Ну, а ви пишіть в коментарях, що хто сіє. Навіть картоплі не будемо садити цей рік. Так що по-своєму він унікальний буде. Ну, а ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!